Друзі, ви на каналі Сільське життя. У нас вечір. Нам треба закрити наших курочок, козичок, хто там ще, і собрати яйця. Сьогодні у нас пізній збір. Каченятка у нас тут на дворі, у клітці закритій під шифером, якщо дощ буде. Так, добре обложили їх, то, слава Богу, нічого. Буде все добре. Скоро-скоро ми їх переведемо вже до курочок, вони там будуть разом. А поки вони тут, бо вони дуже маленькі. Завтра рано водички їм налиємо свіженькі, які вони вже великі. Вже качечку догнали. Їм вже треба туди, вони з гусачком будуть собі.
Да, да, да.
Лапки вже такі в них. Ну, прям як дорослі гуси. Наче недавно маленькі були. Так, нам треба конкретно до перепелів, щоб накормити, собрати яйця. Тут у нас цесарятка. Ми їх поселили в таку саму кліточку, як для перепелів, і закрили там дірки. Вони вже спали, це ми їх розбудили. Є вода в них, помить треба тарілочку і допустити там вода.
Ба.
Так, що наші перепілочки тут роблять? Що вони сьогодні нам нанесли? О, вони вже спали. Ми з вечора їм насипемо корм. Зараз соберемо. Подержи таку мені. І по- порахуємо, скільки в нас сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
На. Я косу зажиму. Он уже
Так, у нас тут. Скільки це в нас тут вийшло? Ось, бачиш? Це з п'ятнадцять, ні, шістнадцять. шістнадцять. Було двадцять один, ми п'ять поміняли. Значить, шістнадцять.
девять, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, да?
Значить, тринадцять знеслися, три ще ні, завтра знесуться. І оці нижні ми теж соберемо. Скільки тут буде. Посвіти сюди. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, тут всі знеслись, всі п'ятнадцять. Може, десь там яйце закотилося? Да? Закотилося. Ага. Значить, ще дві перепілочки мають знестись. Ми вивели тих перепелів, дівчаток, які не несуться. Були такі. Залишили тільки продуктивних. Зараз ми їм насипемо сюди корму. Там є чим насипати? Можеш пересипати мені сюди яйця і корм. Ти так руками. Бо вони раненько встають і вже щось там шукають, клюють. Ми насипаємо так. Зараз їм дерть не даємо ніяку, дроблене зерно, тому що вони перестають нестись.
Ну, свіжак.
О, є. <clears throat> Почули, що зерно сипеться чи корм, і знеслися. Значить, ще одна. Ще одна не знеслась. Ну, можна сказати, що майже сто відсотків несуться всі. І це добре. Можна тепер зібрати на інкубацію яйце. Коли ми закладемо інкубатор ну, собі, тоді ми зможемо яйце продавати на інкубацію. Поки будуть наші яйця там стояти в інкубаторі, ми будемо ці яйця збирати і пропонувати на інкубацію. Кому потрібно буде, тому будемо продавати. <clears throat> У нас є телеграм-канал, він є в описі нашого каналу YouTube. Кому цікаво, заходьте там, задавайте питання, там буде інформація, як придбати. Ми відправимо пошту, якщо ви десь далеко. Так само і ми замовляли поштою, і нам чудово все доходило. Перепела у нас техасці. Ці верхні тут у нас як техаський бройлер. Ну, буде видно, побачимо, що, що це, які вони, які вони виростають за великі. Можливо, такі будуть, можливо, будуть більші. Так, водичку ми наливаємо просто чисту водичку. Якщо потрібно, то ми додаємо кальцій. Покажи, який кальцій ми даємо там у капельках. <clears throat> А, можеш мені дати, я зразу закладу ці. Прямо тут. Отако став тут. Зараз ми закладемо і переберемо зразу. Так буде легше нести. От сюди став. Отакий даємо кальцій. Посвіти ближче. Щось не видно. Відсвічується. Ловіт. Фо, форте. Фос. Да. Отакий. Так, ми зараз соберемо. Може, ще один лоточок, бо в один не влізе. Я передивляюсь, щоб не були, не було бите яйце, і беру їх, складаю так, як для інкубації потрібно. Світи, не воруши головою. Значить, для інкубації отак не підходить. Яйця мають бути ось так. Вниз носиком. Передивляюся, щоб були цілі. Отак. Ну, у нас лоточок один буде точно, а той буде неповний. І тут десь якесь було одне бите яйце. Ага, ось воно. Ось. Отаке я не буду ставити. Я його відкладу зразу. Розбудили ми наших перепелів. Вони собі спали. Ну, раніше ми не могли до них прийти, тому сьогодні отакий буде пізній. Ще один. Так, лоточок повний. Закривай. Кладу тут. Так, і тут передивлюсь. Це хороше. Я вже там під'їхала. Світи сюди. Оце яйце маленьке. Його, ну, не знаю, хай поки стоїть, потім побачимо. <clears throat> Це таке саме. Ну, це хороше. <clears throat> Потрібно буде ще переважувати яйця, коли вже ми зберемо. Отак, це на край. Це я не буду закривати, просто так буду нести. А ти візьмеш ти котлету? Ну все. Нехай сплять. Нажми кнопочку. Нажимай.
Вечірнє годування козенят. У нас є такі козенята, які ще п'ють молочко. Однорога козочка Саша годує двох козичок. Магдаліну і Перлинку.
А.
Більше ніхто не п'є. Да, Зефірка не п'є, Саша?
М.
Ну, оці дві п'ють.
А.
Кажуть, якщо годувати десь півроку козенят молоком, то тоді з них будуть хороші кози. Так що ми пробували вже, у нас така білянка Зорянка і Анабелька, які виросли на молоці. Ми давали їм можливість пити і бачимо результат. Дійсно, з них хороші козочки, такі первокотки, ну, такі крупненькі і козенята хороші в них. Ми задоволені результатом. Тому ось цих козенят так і годуємо. З них, у них будуть хороші козенята, так посвіти. Можна їх або залишати собі, або навіть продати козеня і не боятися, що воно буде хороше. Воно буде крепкеньке, не слабеньке. Це в нас одна Саша залишилася з рогом одним, бо всім познімали вже. А ті рогаті малі, оці малеча, їм будемо знімати роги, коли вони повністю сформуються. Це буде вже після того, як вони погуляють, потім окотяться. Це буде десь аж уже на весну слідуючу. Весна дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це буде, коли ми будемо знімати роги. Ну, не знаю, барону чи будемо знімати, чи ні, Олег. Диви, що він робить.
Барон.
Жасмінка тут стоїть, смокче мене. Посвіти. <laughs> Де що вона робить? Там в сараї включається світ?
Да.
Воно чи не всі зайшли?
А?
А чи не всі зайшли?
От. І воздух заходить.
Всі зайшли, чи хтось остався? Ну, чи хтось там бігав, чи це мені так показалося.
Ні, тут дівчата тут.
А посвіти, хто тут у нас. Ага. Тут красавиця, зерна зараз насипемо їм.
Вони взяли. А тут була штукатурка. Ну так, зашпакльовано.
І що?
Вони нанюхали, що тут ячмінь.
І що?
Виколупали оцю штукатурку і отсюди зерно сипеться, вони сидять і їдять його.
О, бачиш, які <laughs> розумні кози.
Да.
Це ти пінкою задув, да?
Да.
Хорошо. Насип їм трохи зерна.
Ще.
Нема більше дірок.
А у нас такі хитромудрі.
Угу. Курочки теж уже полягали спадки. О, і каченятка тут два із ними. Зараз позакриваємо їх і все. Будуть всі спати. А курчата де? Покажи курчата, де наші. Покажи курчата. Ну, давай, світи, я хочу посчитати. Це курочка, да?
Да.
Раз, два, три. Курочка. Оце молоді теж.
Да.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, далі пішли. Дев'ять, десять. От то півник. Все, будемо закривати їх на ніч. Ага, собираємо яйця. Давай, світи сюди. Так.
Угу. Ну що, отак. Все, у нас всі закриті. Всім сказали на добраніч і вам, друзі, теж на добраніч. Всім бажаємо тихої мирної ночі. До зустрічі в слідуючому відео. Пока!